Щораз більше і більше дітей Божих приходять служити Господу. Як сказав апостол Павло, в ревності не лінуйтеся, Господу служіть, щоб так в нас було. Ось. Каже, хто на служінні, хай буде на служінні. Ось. Щоб ми не облінилися, як пише Павло до євреїв, але вірою і терпеливістю унаслідували це спасіння, дароване нам по благодаті Ісусі Христі. Слава Йому за це. І тому приємно, що ми разом тут зійшлися, що Бог дав такий приємний, догідний час нам зійтися в ім'я Його, прославити Його ім'я величне, святе, і навчатися будувати себе в той святий храм, бо ми всі зосібна є ті живі каміння, які ми будуємося в той храм духовний для жертви духовної хвали і подяки нашому Господу. Ось. І я з Божою поміччю сьогодні хотів говорити про таку актуальну тему, про віру в Бога, ось, про віру в Ісуса Христа. Ось, як колись свого часу Павло прийшов, його викликав цар Агріппа, і там написано, Павло говорив йому про віру в Господа Ісуса Христа, про суд, про праведність, ось. То цей Агріппа, ось, і Фелікс, і інші прийшли в страх, каже: «Іди собі, ми тебе іншим разом покличемо». Але хто має здоровий розум і хоче почути цю віру, щоб спастися, бо в дійсності, в вічності, там, де будуть на тих вічних муках, там дійсно будуть ті люди, які не мали Божої мудрості, які були нерозумні, вони будуть мучитися, а мудрі, ось, вони будуть спасені, вони будуть в небі. Ось, як ті мудрі діви, вони ввійшли в Царство Боже, а не мудрі не ввійшли в Царство Господнє. Ось. І тому, хто має здоровий розум і хоче свою душу спасти, ось, то буде прислухатися до Євангелія. Ось. Ось, хоча, як каже Божий пророк Ісая, каже, що не всі послухалися Євангелію, не всі, каже: «Господи, кому, хто повірив почутому від нас, кому відкрилася сила Господня?» Чуєте? Не всім відкрилася сила Господня. Це є дуже страшно. Ось. Тому що наша віра не будується на словах возгордившихся людської мудрості. Ні. Наша віра базується на силі Божій і на Божому Слові, де є автор Дух Святий Слова Господнього. На тому наша віра будується. Ось першим ми звернемо наш зір ось до Божого Слова, звідки є джерело нашого спасіння, і потім будемо говорити про тему про віру, що таке віра, звідки вона береться, ось, для чого вона нам потрібна, ця віра, ось. І бо багато ще кажуть, а якщо людина є дуже така моральна, ось, чи вона може війти в Царство Боже? Не може війти в Царство Боже, бо тільки віруючий буде спасений. Ісус сказав: «Віра твоя спасла тебе». Ось, але як людина є моральна, ну, але в Бога не вірить, чи атеїст, чи інше, то здається, що вона така моральна чи щось, вона не буде спасена. Треба повірити, бо це є великий гріх, хто не вірує в Бога. Як війти в Царство Боже і не вірити, що Бог є? Ось. Тому що віра, вона є ще такий приклад, щоб ми догоджаємо Богу.
Без віри, написано, Богу догодити не можна. Хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Бог є, і ті, хто Бога шукають, Бог дає нагороду. Слава йому! Тобто треба мати віру і шукати її. Я хотів <coughs> з Божою поміччю зачитати книгу пророка Ісаї, це дороге для нас Слово Боже, священне, вся Біблія, від книги Буття до Об'явлення Івана Богослова. Це буде 53 розділ з 1 по 7, 8 вірш. Трошки багато зачитаю. Хто нашій спасенній тій звістці повірив, і над ким відкрилося рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, мов та галузка, і мов корінь із сухої землі. Не мав він принади, і не мав він пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погоджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, від якого обличчя ми відвертали. Погоджений, і ми не цінували його. Направду ж він наші немочі узяв і наші болі поніс. А ми уважали його за пораненого, <clears throat> ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він був мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блукали, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну свою дорогу, і на нього Господь поклав у гріхи усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як агня він був проваджений був на заколення, і як овечка перед стрижіями мовчить, так і він не відкривав своїх уст. До цього місця. Улюблені брати і сестри, перше, я хотів, ми тут, ми всі знаємо вже, діти Божі, що то говориться про Ісуса Христа, про Його страждання і про те, що треба вірити в Нього. Люди, які не вірили в Нього, написано, вони ні в що Його ставили, він був погоджений людьми, не було в ньому, як каже, краси і принади, щоб до нас, ми його жадали. Це дуже погано було з людської сторони, таке погане ставлення до Господа Ісуса Христа. Ну так було. Він коли прийшов, як його плювали, розпинали, сміялися з нього, казали: «Зійди з хреста, інших спасав, спаси самого себе». Всякі зневаги, всякі кепкування були над Ісусом Христом. Ось, а він, як Агнець Божий, йшов, щоб людей спасти, щоб ніхто не загинув. Ось. Перше за все, що таке є віра? Це є підстава небаченого, доказ і впевненість невидимого Бога. Оце є та віра. Ось вона має бути, бо тому що Бог є невидимий, його фізичним очами не видно. Є написано, Ісус навчав в Євангелії Івана: «Бог є дух». Ось.
Його ніхто не бачив, він є невидимий. Ось, і ті, що йому поклоняються, мають йому поклонятися в дусі і правді, тобто серцем, душою схилятись і любити Бога. І тут потрібна бути така віра, як мав Мойсей, таку мав віру, як бачив невидимого. Ось. І в нас має така бути віра. Ось. Дехто скаже: «Ну, а звідки мені ту віру черпнути, звідки її взяти, ось, чи десь, ну, на небо чи вилізти, чи як?» Ось, написано, що проповідується слово віри, і воно каже: «Близько тебе слово віри». Ось, ця книга Біблія, вона тобі відкриє всю красу і природу Господню. Необхідно взяти цю книгу і черпати в неї, черпати ці великі знання. Написано, віра, вона береться від слухання Слова Божого. Коли ми слухаємо Слово Боже, у нас виникає віра, і там ще, як пише Павло до Солунян, каже, щоб росла ваша віра, що віра здатна рости, щоб праведник переходив із віри в віру, ось, щоб із сили в силу, щоб не зупинявся. Ось. І та віра, вона береться нам, брати і сестри, в слухання Євангелія. Бо Павло свого часу казав, що я боржник. Ми є всі боржники на цій землі. І каже Павло: «Я є боржник, щоб проповідувати Євангелію». Ось, чи мудрим, чи не мудрим, вільним, невільним, каже, я боржник, щоб їм звіщати Євангеліє. І каже, і я не соромлюсь звіщати Євангеліє, бо Євангеліє, каже, є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Ось. Як хочеш спастися, хочеш бути мудрою дівою, в числі мудрих дів, тобі необхідно вірити. Ось. Якщо ти не будеш вірити, ти не будеш спасений. Вірою і терпеливістю, навчає Боже Слово, спасете душі свої. Більше нічим людина так себе не спасе, улюблені. Ось. І тому необхідно людині повірити, що Бог є. Ось, і ті, що Бога шукають, Бог неодмінно відкриється і дасть людині врозумлення. Ось. Як один брат розказував свідчення, що він ще був в молодості, ось, десь пішов там до лісу гриби збирати, ось, і заблудився. І не знав, як іти, <coughs> ще був дуже молодий <coughs> хлопець, ну, такий трошки старший, але ще такий неопитний. Один день, другий день, каже, там дощі падали, каже, змок дуже, і заблудився, все, ніякого виходу нема. І каже, бачить, підходить до нього молодий юнак і каже до нього: «Ти заблудився?» Він каже: «Так, я заблудився». Він каже: «Ходи, я тебе виведу». Веде його, веде, довів до певного місця, і той брат розказує, і каже, я побачив, і кажу до того мужчини, кажу: «О, тепер та територія, ця місцевість, яку я вже знаю». І цього мужчини, того юнака не стало. Він зрозумів, що це був Божий ангел, що Бог його післав, щоб вивести, щоб він там не, ну, від їжі і не помер з голоду в тому лісі. Бог післав свого ангела. Ось ангели, вони є Божі слуги для того, щоб нас оберігати і допомогти нам. Вони є для тих, хто має унаслідувати спасіння, Бог посилає ангелів. Як один брат ще розказує, як він колись давніше лісом їхав, ось, мав перевезти якісь там певні кошти на церкву, будівництво, ось, а якісь там бандити, жуліки дізналися, що він там має їхати, і засікнули, і там вночі стерегли його. А він їхав на коні, ось.
І коли він під'їжджав біля них, вони думають, ось вже буде на нього нападати. Ось. А тут раз вони налякалися, вони побачили два мужчини на конях білих, таких білі мужчини в білих одежах, і на нас, каже, на тих бандитів подивилися, вони всі налякалися і попадали. На другий раз його зустріли, каже: «З ким ти, каже, так їхав лісом?» Ось. Він каже: «Ні з ким я не їхав». Каже: «Та такі, каже, два мужчини на конях сиділи біля тебе». Ось. Це були Божі ангели, слава Господу. Ось вони нам потрібні, ось, і ми маємо їх теж поважати, ангелів Господніх. Знаєте, як Ісус, коли молився тяжко в Гефсиманії, йому було тяжко, спомин, ми готуємося до цього моменту, ось, і написано, що ангел Божий зійшов і підкріпляв Ісуса Христа. Йому було тяжко, він каже: «Отче, може би минула мене ця чаша», ось, бо він знав, аж каплі падали такі великі поту, які великі в нього було переживання, ось. А ангел явився і його підкріпляв. Каже: «Але хай буде воля твоя». Він добровільно пішов. Ісус каже: «Я маю владу життя своє віддати, маю і його прийняти». Ось. Він постраждав для того, щоб людина спаслася. Ось. І тому необхідно вірити і прийняти Ісуса Христа в своє серце і бути спасеним. Ось, і з Божою поміччю я ще хотів звернути на тих мужів, які мали віру, які є взірець для нас, ось, які є взірець. Тому що ми вірою пізнаємо, що ті віка, вони є створені Божим Словом. Бог сказав і сталося, ось. Бог створив потім Адама, ми знаємо, навів на нього міцний сон, бо для нього не було ніякої помічниці. Ось, хоча було багато, там тварин бігало, не так, а нічого Адама не тішило. Бог бачив, він дуже самотній. Ось, і Бог каже: «Погано бути людині самому». Каже: «Створю йому помічницю, подібну до нього, ось створю». Ось. І навів на нього міцний сон, і витягнув з його ребра, і створив помічницю. І коли Адам це побачив, ту свою красуню, каже: «Оце кість моя, це тіло моє, і від мене вона», каже, «і вона буде моя помічниця». І Бог так чудно благословив, і від них Бог благословив весь рід, і каже: «Плодіться і розмножайтеся, і заселяйте землю». Ось. Так Бог благословив. Ось, тобто ми люди створені по образу і подобію Божому. Ніякі там, що колись говорили всяку неправду, що від мавпи, ось там теорія Дарвіна, еволюція, це все була брехня. І навіть сам потім Дарвін розказують, каже: «Це були мої юначі фантазії», каже, а чомусь вчені це взяли за якусь догму, за якусь істину, і таку, то це все розповсюджували. То були мої фантазії. Ось, і він потім теж, цей Дарвін, повірив в Бога і пізнав, що є Бог. Слава Господу. Ось. Тому, любі мої, ми всі створені Господом, це треба знати, і ми належимо Його, ми Його рід. І Бог каже, призначив людей не на гнів, а щоб всі отримали спасіння через Господа Ісуса Христа. Треба добровільно це спасіння прийняти. Ось. Якщо людина не хоче приймати Слово Боже, вона робиться себе недостойними Царства Божого. Як Павло говорив там, Дії апостолів, ми читаємо, до юдеїв, каже: «Ви, каже, не приймаєте Слова Божого, ви тим себе робите недостойними Царства Божого». І ми звертаємося, каже, до язичників, каже, до поган. Вони почують, приймуть і увірують. І каже, і ті, що були предназначені до Царства Божого, увірували. Ось.
Тому як то важливо, щоб Бог, і ми за це молимося, щоб відкрив багато, багато людям сердець, щоб вони увірували. Так як цій Лідії, ось, Бог відкрив серце, щоб слухати те, що говорив Павло, і вона увірувала. Ось, і охрестилася, і вже така була радісна, і каже: «Як ви мене вважаєте за вірну, то війдіть до моєї господи, до мого дому і живіть». І прийняла, ось, і там Павло потрудився ще для слави Божої багато. Тому, любі мої, це є приємно, щоб була віра в нас, так як в тих мужів. Так само ще ми, я так що звернемо увагу на таких мужів, як Авеля, ось, який теж мав велику віру, ось, і приніс Богу жертву кращу, ніж Каїн. Ось, в нього була віра і любов до Господа. Він приніс, ось. У нас має така бути віра, як Авеля, ось. Так само <coughs> ще подивимося на віру Еноха. Ось, він жив, не було йому звідки черпати сил духовних, не було тоді Біблії, улюблені, ось. А він так жив перед Богом, так ходив перед Богом, і його не стало. Ось. Він був переселений, бо він догодив Богу, улюблені, каже апостол Павло до євреїв, догодив. Ось, і Бог його взяв, цього Еноха, і він навіть пророчі слова сказав, Юда каже, Енох сказав, каже: «Ойде Господь і буде судити всіх безбожних за всі безбожності, які робили». Тобто людина дасть звіт за всі свої вчинки тут на цій землі. Ось, і кожен день, як ми живемо, якщо ми поступаємо, ми дамо звіт. І треба бути дуже серйозним до свого поступування на цій землі. Ось, бо там пишеться пам'ятна книга і наші діла, вони все там фіксуються, улюблені. Так само ще звернімо увагу про такого, яку мав дуже велику віру, це Ной. Кругом світ грішить, ось, а він має тісне спілкування з Богом. Бог йому каже: «Будуй ковчега, ось, бо цей <coughs> світ буде винищений». Він повірив Богові, він послухався. Віра і послух йде рука об руку. Він послухався і почав будувати ковчег. Там, очевидно, ці люди, як ніякого там моря так нема близько, нема ніякої річки, будує корабель чоловік. Що з ним є, чи порядок з ним, чи не в порядку. Ось. Але він слухався Бога. Але коли прийшов цей потоп, коли дощі пішли, ось, коли земля відкрила свої ті всі джерела, ось, Ной війшов до ковчега, його сімейство, вісім душ, всі ті звірі по парах, ось, і написано, Бог закрив двері ковчега, Бог. Ось, і пішов потоп, і ті люди загинули, ось. А до того їхнє життя йшло своїм чередом, їли, пили, веселилися, будувалися, заміж виходили, женилися. Все йшло собі чередом. Ніхто не знав, що так буде, ось. Любі мої, як ми маємо бути готові, коли прийде день Господній, щоб нас не став врозполох, щоб ми не були перелякані, а щоб ми сказали: «Гряди, Господи, ми Тебе чекаємо, люблячого нашого жениха». Так само про нашого прабатька нашої віри Авраама, яку він мав віру, ось написано, він Бога послухався, і він повірив Богу, і йому це зараховано в праведність. Вже тоді ще, улюблені, не було закону Мойсея, тому що Мойсей був в його стегнах, ось, Мойсей, ось, Авраам був йому прадідо, ось.
І він повірив Богу, він послухав Бога, і йому це залічено в праведність. І він таку мав віру, коли Бог його випробовував, яка в нього віра, ось, що він свого сина Ісаака був готовий принести. Він же і ножем замахнувся, а Бог каже: «Не роби цього, я бачу, що ти мене любиш, ось бачу, ось там овечка заплуталася», ось. Таку він мав віру. І всі, хто вірує в Бога, вони йдуть по слідах віри отця нашого Авраама, що є батько всім нам, тому що Бог йому сказав: «В тобі благословляться усі народи». Ось. Він каже, Бог: «Подивися на зорі, подивися на пісок морський, так багато, так буде твоє насліддя». Оце є та церква, то є ті діти Божі, які вірують в Ісуса Христа, вони є сини Авраама. Слава Богу. І це здійснилося, що так багато є дітей Божих. Так само про віру Сари, ось, яка в столі, ну, дуже старенька вже була по віку, ось, вона повірила Богу, що може родити, ось. Перш трошки в неї був там сміх, вона посміхнулася: «Як же я така у віку, і мій пан Авраам вже такий вже старий», каже, посміхнулася. Але Господь виправив їхню ту ошибку і дав віру, і вона по вірі прийняла і уродила Ісаака по обітниці. Ось. То він і прообраз для всіх нас, віруючих дітей Божих, Ісаак. Бо був по Агарі, ось, і цей Ізмаїл, що він, Агарі це є подібно до гори Сінай, і що ті діти всі в рабстві є, ось, в законі Мойсея, ось. Але каже, по Ісааку, по обітниці, по вірі, це є діти Авраама, це є діти спасення, це є та церква Христова, яка отримала Духа Святого. І ми Духа Святого прийняли із звістки про віру. Ми в Євангелію, ми повірили в Євангелію, і Бог нам дав Духа Святого. Як Петро прийшов в дім Корнилія, він йому говорив всім про Ісуса Христа. І що він сталося там? Велике чудо. Там Дух Святий зійшов на всіх слухаючих. І вони ухрестилися, і почали говорити на інших мовах і пророкувати. Ось так хоче Господь робити і спасати людей. Так само ще хотілося з Божою про віру батьків Мойсея, які не побоялися гніву цього фараона, що всіх хлопчиків вбивав, а вони його ховали, Авраама. Вони бачили, що це дитя дуже гарне перед Богом. Вони потім корзину усмолили <coughs> і його дали там на річку. І дочка фараона побачила, що це із юдейських хлопчиків, ось, і вона його собі взяла і усиновила його. І це було призначення Боже, щоб вивести народ ізраїльський його рукою. Так, як потім він вірою Пасху звершив і перейшов через море Мойсей, то так Господь йому дав таку віру. Так само сини Божі ізраїльські мали велику віру, ми знаємо, як ті стіни єрихонські впали, ось вони обходили, то теж треба було мати велику віру. І Бог дав їм наказ мовчати. 7 днів вони ходили і мовчали. Ось. Попробуйте тако, ми кожного дня все говоримо, якісь то слова, до когось спілкуємося, а то мовчати. 7 днів, ні з ким не говорити. Ось, дехто би міг подумати, що він гнівається, чи що, ізраїльтяни ніхто ні з ким не говорили. А в сьомий день вони як крикнули, знаєте, Господь дав, стіни розпалися, і Бог дав перемогу для синів Ізраїля. Слава Господу! Ось.
Тому нам необхідно, брати і сестри, ту віру, яку ми отримали, боротися за неї. Вона раз дана святим, і нам треба пильнувати, щоб ми її не загубили. Ось, бо якщо ми її загубимо, каже, то нам можуть вкрасти вінця нашого життя. Ось каже, пильнуй то, що ти маєш, щоб тобі вінця хто не вкрав. Тому до того спасіння нас може довести тільки віра. Пам'ятаємо, як Ісус говорив там до жінки, ось каже, віра твоя спасла тебе. Ось. І до тої жінки хананеянки, сирофінянки казав, каже, о жінко, велика твоя віра. А знаєте, в чому її віра така велика полягала? У великому смиренні. Ісус каже, не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам. А вона каже, так, Господи, не годиться так то робити. Але ті щенята крішки їдять, хай би маленька крішка впала від твоїх дітей, і це буде благо для нас. О, Ісус каже, яке в неї велике було смирення. Ісус каже, о, велика твоя віра, хай буде. І Господь Ісус ісцілив її дочку, і демон вийшов від її дочки. Бог ісцілив, вона мала віру. Улюблені, ми теж приходимо на це, і ми молимося за своїх рідних, близьких, дітей, рідних, двоюрідних, троюрідних і далі братів, сестер. Ми молимося, але нам треба віра, щоб Бог їх спас. Треба віра. Ось, так як тої сирофінянки. Ось. Буде така віра, хоч крихту утримати від Господа, Бог буде спасати. Але в нас треба це неодмінно святе і праведне життя. Ніколи не сумніватися, а вірити твердо в Господа Ісуса Христа. Слава Богу! Тому ми маємо ту віру в Бога, що є спасаюча. Ось. Це є віра, коли ми маємо великі і близькі стосунки з Богом. Ми не віддаляємося від Бога. Віра в нас і зміняє, каже. Ось всі ті, які прийняли Ісуса Христа вірою в своє серце, стали дітьми Божими. Вже ми є Господні, ми є вже Його власність. Ось. Ми Його ті посудини, яких Він використовує в своєму храмі для своєї слави, одні в почетному, поважному, а другі в низькому вживанні. Але всі вони є для слави Господньої. Ось. Тому що рука потрібна, ось <coughs> рука не може сказати до ніг, ви мені не потрібні. Ось, або якби в себе тіло було ухо, каже, а де би було око? Всі ми один одному потрібні, і кожен має свою функцію в храмі. Ось, кожен має свою функцію. Ось. І ті, каже, члени, які є в низькій поважні, каже, тим найбільшу честь віддаємо, каже їм. Ось, щоб не було різниці між дітьми Божими, щоб один одного поважали. Ось, і трималися у голови Ісуса Христа, де є наш духовний зріст. Ось. Бо від віри ми виростаємо, від віри в віру. Ось. Тому хай Господь підкріпить. То є дуже глибока тема про цю віру. Іншим разом ще теж Бог дасть, будемо говорити і про надію, про любов. Ось, будемо говорити, це є необхідно для всіх. І про водне хрещення. Ось, воно запечатує людину, що вона є спасена. Бо так Боже Слово Боже учить: хто увірує і охреститься, буде спасений. Ось, якщо птах має одне крило, а другого немає, він не зможе летіти. Ось. Мати віру, а не охреститись, ну чому ще так? Господь дає повеління, треба і хреститися теж. Ось, хто увірує і охреститься, буде спасений. Слава Богу. І каже, і ті, що увірували в мене, будуть супроводжувати ті знамена, каже, будуть говорити іншими мовами. Ось, що Смертодійне вип'ють, їм не пошкодить, будуть класти руки на хворих, вони будуть здорові. Скільки Господь багато людей оздоровляє, ось, і ми маємо бути вдячні Йому. Ось Ісус, коли оздоровив 10 тих прокажених, ось тільки лише один був вдячний, тільки один прийшов. А Ісус каже: «А де же дев'ять?» Каже, чому вони не вернулись і віддати слави Господу? Чому ж вони? <coughs> Бачите, людина часто є така скупа на подяку для Господа. Вона хоче все приймати як належне. Так не треба. Треба з благоговінням перед Богом приходити перед Його лицем, смирятися. І ми зараз будемо йти перед лице Боже. Богу вся слава, хвала, подяка. Амінь. Хвала Ісусу.
Хвала Тобі.